Зазвичай є два моменти, коли можна подумати про відходження навколоплідних вод. Це е, таке відчуття, ніби у вас всередині лопнула кулька надувна і потекло по ногах. І що б ви не робили, змінили положення тіла, особливо якщо рухається дитинка або ви встали, сіли, ці, е, цієї рідини стає набагато більше, тобто вона постійно тече. Або виділень стало набагато більше, ніж зазвичай, і вони теж посилюються після рухів дитинки або зміни положення тіла. В першому і в другому випадку, якщо в першому це очевидно щось сталося, а в другому випадку це привід для того, щоб звернути на це увагу, сказати своєму лікарю і, можливо, зробити тест на підтікання навколоплідної рідини. Навколоплідні води можуть, якщо вони е, звичайного кольору, тобто прозорі, без запаху, просто рідина, будь ласка, не панікуємо, все нормально, просто їдемо в пологовий. Якщо вони зелені або червоні, це е, сигнал для того, щоб ми одразу поїхали в пологовий і не чекали з цим, тому що це може бути ознакою тому, що дитинка почуває себе недобре.